Священник Олексій. Скажіть, будь ласка, чи обов'язково потрібно носити чорну хустину знак трауру за покійником? Та ні, не обов'язково таких приписів, таких приписів немає, що обов'язково носити. Людина, кожна то є індивідуальність, кожна людина. Слово Боже взагалі каже: не сумуйте за померлими. Прийде час, і ви з померлими зустрінетеся голосі Архангела, Сурми Божої. Мертві у Христі воскреснуть раніше, а потім ті вже грішнічі. Ну, тому, дорогі, тут питання вашої індивідуальності. Хочете носити трауру 40 день, 9 день, рік, все життя, а хочете ходіть навіть на другий день без хустини, без тих траурних атрибутів, через те, що Господь не хоче, щоб ви були все життя в траурі, і Господь не хоче, щоб ви все життя були в такому земному пеклі, в майбутньому. Бог люблячий, добрий батько. І любить нас, тому він хоче, щоб ми були трошечки щасливіші на тій на ті землі. Звичайно, що є всякі втрати в нас, важкі втрати в житті, але знову ж таки це не має збивати з нас толку. шити по слову, по Євангелії. а траур це питання індивідуальності.